Українська казочка пригоди метелика. Послухайте, дітки уважно. Лілі дуже любила свободу життя. Кожен день з першим променем сонця вона розкривала свої крильця і летіла на квіти. З помаранчевого на білий, з білого на червоний, а потім високо-високо, далеко-далеко. Подруги часто лаяли Лілі за її сміливість. Ти відійдеш занадто далеко від будинку. Може стемніти, і ти не встигнеш повернутися. Але якщо я не буду літати далеко, як же я побачу нові квіти і нові галявини? Всі квіти однакові? Ні, кожна квітка унікальна, і я хочу досліджувати все-все-все. Одного разу Лілі вирішила полетіти в темний ліс. Там вона сховалася від спекотного сонця, знайшла кущ з ягідками і сіла на нього. Але раптово, коли хотіла полетіти з куща, зрозуміла, що застрягла, її лапки заплуталися в павутині. Лілі кликала на допомогу, але її ніхто не чув. Їй вперше стало страшно, але вона продовжувала намагатися вибратися. Раптово Лілі почула чийсь голос і зраділа, що зараз її врятують. Який гарний метелик, сказав павук. Павук, відпусти мене, благала Лілі. По-твоєму, я створюю тут цю павутину для того, щоб відпустити потім свою здобич. Я кілька днів розставля своє павутиння на цьому привабливому кущі ягід, щоб зловити красивого метелика. Тепер ти назавжди будеш зі мною. Лілі заплакала. Павук почав закручувати її повутиням ще сильніше, щоб Ліліна вирвалася. Казка про метелика перетворилася в справжнє жахіття, але тоді наша героїня зрозуміла, що не завжди є вибір здатися або боротися далі за свою свободу. Лілі почала сильно махати крилами вперед і назад. Павук лише сміявся з її жалюгидних спроб. Але метелик все інтенсивніше розхитував павутину і сильніше махала, намагаючись вирватися. Потім вона почала махати і ніжкам, і всім тулубом. Зрештою, павутина розхиталася так сильно, що Лілі змогла вирватися і полетіти. Що сили метелик мчала додому, а на рідній галявині розплакалася і все ще тремтіла від страху. А ми тобі казали, не можна далеко літати. Казали в один голос її подруги. З тих пір казка про метелика перетворилася для Лілії в спокійні, тихі будні. Як інші її подруги вона літала дуже низько і близько до будинку. Вона вивчала кожну квіточку і травинку, сумом дивилася вдалину, уявляючи, яких нових красот позбавляє себе. Ми, вільні комахи, можемо літати куди завгодно. Але страх нашого досвіду позбавляє нас крил і свободи. Ми літаємо навколо одних і тих же дурнуватих квітів, сказала одного разу подругом Лілі. Знову ти за своє, Проте тут безпечно, квітка не нападатиме на тебе. Раптово Лілі злетіла високо і знову полетіла далеко пританцьовуючи. Вона побирала страх свого досвіду, але все таки в цей раз літала більш обережно. Ну, як я можу позбавити себе цієї свободи, літати туди, куди мені хочеться? запитала метелек сонечко, яку зустріла далеко від будинку. Ти завжди робиш вибір на користь стабільності чи свободи. Будь-який вибір правильний. Головне, щоб цей вибір робив тебе щасливою і був дійсно твій. Так метелик Лілі зрозуміла, що в той день вона зробила себе щасливою, подарувавши собі можливість знову літати туди, куди кликало її серце. ІНЕНЕЦ